Вітаю вас, малята! Допоможіть Оленці придбати в магазині посуд для її нової кухні. Назвіть посуд, який стоїть на полиці, та визначіть, що тут зайве. Сковорода, тарілка, каструля. А що ж тут зайве? Так, це тостер. Чашка, заварювальний чайник, цукорниця. А що ж тут зайве? Так, це кухарський ковпак. Деко, солонка, цукерниця. А що тут зайве? Так, це точилка для ножів. Молодці, малята! Оленка дуже вдячна вам за допомогу.